Особовий склад справився з поставленими завданнями. Так скромно відзвітував про півторамісячний термін перебування в зоні АТО командир батальйону спецпризначення «Тернопіль» Володимир Катрук. Захисники з числа добровольців та правоохоронців, що поїхали боронити кордони нашої держави, ще у вересні нарешті повернулися додому. Бійців зустрічали батьки, кохані, діти. Зі сльозами радості та букетами маргариток символічних жовтих та синіх кольорів. Як розповідають бійці, місцем їхньої дислокації був Лисичанськ Луганської області. Сьогодні одне з найдавніших міст та важливий промисловий центр України напівзруйнований. Хоч українські військові звільнили його від сепаратистських угрупувань, проте агресор не полишає надії взяти під контроль важливий форпост. Зі слів Володимира Катрука, останні тижні були дуже напруженими. Приміську зону та й саме місто терористи постійно обстрілювали з градів та іншої артилерії. На щастя, втрат серед тернопільських захисників немає, хоча бійцям доводилося брати участь в бойових діях.
Хочу вам доповісти, як краянам своїм, що особовий склад батальйону повернувся всі в цілості і сохранності, тобто живі, здорові на пункт постійної дислокації. Батальйону довелося участвувати в бойових діях. Ну, на щастя, як кажуть, ми лишилися цілі. Ну, були, в принципі, хлопці наші побачили і вбитих, і ранених, на превеликий жаль.